Алгоритм практичної навички накладання спіральної пов'язки на грудну клітку. Показання: переломи та ушкодження грудної клітки.
Доброго дня, я медсестра Анастасія, і по призначенню лікаря сьогодні робимо спіральну пов'язку на грудну клітину. Ви даєте свою згоду?
Так.
Бинт завдовжки 1 метр покласти серединою на ліве надпліччя, так, щоб кінці його вільно звисали по спині і по середній ділянці грудної клітки. Другим бинтом накласти фіксальні тури в нижніх відділах грудної клітки. Спіральними ходами знизу вверх закрити грудну клітку до пахових ямок. Закріпити пов'язку коловими ходами. Кінець бинта прикріпити шпилькою. Кінці бинта, які вільно звисали на грудній клітці, зв'язати між собою на правому надпліччі.